Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і в мене в руках бута. Бута зі смаком тайги. Тайга – це той тютюн, який складно насправді знайти через його специфічність. Не всі розуміють, як його можна курити, тому що всі його курять неправильно, як на мене. Дивіться, я обожнюю тайгу, от прям реально в буті це один із моїх фаворитів. А тайга у нас йде з присмаком а, сосни. А, і а, через те, що оцей а, сосновий присмак, він а, насичений і достатньо приторний для соло, я використовую його в міксі. Колись давно, роки з два чи три тому назад, я партнерився з Бутою, і Бута мені на постійній основі присилала а, тютюн. І тоді вони мені порекомендували курити буту а, тайга в співвідношенні тридцять відсотків до бути зі смаком коли. І той, і той з Goldline, і цей мікс настільки мені сподобався, що один час я просив присилати тільки його. Я от по-, постійно кожного дня курив тільки цей мікс. Це просто бомба, реально. Кола сімдесят відсотків, тайга тридцять відсотків. Забили і курите. Але сьогодні, сьогодні, так як у мене немає коли під рукою, і це мені прислав просто підписник, щоб я протестував і дав свій фідбек, я забив тайгу соло. І хочу сказати, що зараз настільки, е, сосною пахне в кімнаті, що таке враження, що я в лісі. Давайте розкуримо соло. Я соло не курив і розкажу, як воно курити сосну.